Всім здравствуйте, мене ви знаєте як ріелтор Павло Миколайович в місті Vinnitsy. Сьогодні вам презентую на оренду таунхаус 90 квадратних метрів та 2 сотки землі. Ми знаходимося на другому поверсі, це спальня, як ви бачите, кондиціонер, двоспальне ліжко, все білосніжне, немов я. І ми пішли далі. Всі меблі, вся техніка, все присутнє в даному будинку. Друга спальня, тут у нас двоспальне ліжко. Або для дітей, або для двох сімей. В даному будинку можна з тваринками, тобто pet friendly. В нас тут велика ванна, на низу гостьовий санвузол, ну, пральна машина, душова. Що, пішли на перший поверх. На другому ми все показали. Сходи красиві білі, під стиль будинку. Нормально можна сходити, як підніматися діткам чи людям похилого віку. Тут у нас зала, як третя кімната з кухнею, холодильник, духова піч, витяжка, все присутнє. На диванчику можна подивитися телевізор, гостьовий санвузол. Зайшов, вийшов. Що, вхідна зона у нас тут. У нас тут виключить світло. Пакетники, тут розетка при вході зняли одяг, зайшли, розулися, і я вам ще відкрию середню терасу. Ну, відкрили, так. Да. Зайшли і відпочиваємо. У нас столик на чотирьох осіб літом і отут ще отак. Весь таунхаус, цегляний, можна показати. Це у нас село Агрономічне, провулок Весняний. На даний момент на березень, квітень, весна прийшла, ціна $750. Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.